Але тут, тут йдеться навіть не то, що вона не вдала. Тут справа, е, коли ти, наприклад, щось сам створюєш, та? От особливо, коли ти сам пишеш статтю, типу, е, тобі подобається те, що пишеш, та? І ти, ти от вкладаєш якусь душу в те, ти вкладаєш туди свій, я не знаю, там, ну, своє світобачення, ще щось. Ну, ти так чи інакше, типу, це дорога для тебе стаття, наприклад. І тут одне з двох. Або людям, лю-, люди розтаскують по соцмережах ту статтю, це значить, що те, що ти думаєш, воно співпадає з тим, що люди хочуть від тебе чути. І вона не співпадає. Тобто для тебе вона, в принципі, не, не, не перестає бути якимось таким. Ну, тобто ти, але, але звичайно, обідно, що там, наприклад, таку статтю вроді би так гарно написав, а воно не, не розтаскується, не йде. От, тому тут, тут так. Але загалом е, я також намагаюсь постійно слідкувати, що цікаво людям. Ну, і, тобто, я в тому плані такий досить людина, яка е, ну, орієнтується на... Я стараюсь орієнтуватися таки на, ну, на широкі маси. Тобто я, наприклад, не стараю... Я, якщо є, наприклад, новина спорту, та, то я стараюсь, щоб вона була зрозуміла і людям, які абсолютно в спорті не розбираються. Там. Чи так само, якщо там новина про Білу церкву, я стараюсь так, щоб вона була зрозуміла взагалі зі всієї України. От. Зробити. І...
Ну, з Мілевським, з Мілевським було добре, ну це звучить, тобто воно йде.
Та, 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 та. От. Тобто, і гумор так само, ну, тобто, е, в гуморі, до речі, також дуже багато е, речей є, які взагалі там, ну, які в пресі, типу, вистрілюють. Тобто секс там, скандали, типу, там, не знаю, політика, смерть. Хоча смерті ми от пробуємо такої, принаймні, якоїсь не дуже практикувати, але воно хіба, коли воно там виходить якоїсь, ну, тобто, у нас якось все, щоб по-доброму було ніби. От. І дивлячись за тим, що взагалі цікавить народ, от, ми жарти на ті теми і пробуємо. Ну, тобто, наприклад, якщо сьогодні популярна Королевська, ну, то швидше всього, що народ, народу сподобається жарти про Королевську. Якщо, там, а роки три тому ж про Королевську жарти би не пішли, тому що ніхто про неї, ну, сильно би не актуально.
Не актуально.
Та. Чи так само, наприклад, про Ющенка зараз жарти не актуальні. Типу, от там, до сих пір дивно, чому там дев'яносто п'ятий квартал, та?
Але чому тоді є у вас Вася Васильців, наприклад, Вася Васильців Поплавський Зібров, коли, ну, я читаю новини, ну, це вже не так не актуально. Але є Степан Гіга і дабстеп альбом, оце вже, це вже щось, оце вже пішло.
А тому що дабстеп, даб, тут, тому що тут дабстеп примішаний. Тут треба розуміти, що саме цікаво, коли новина, вона кілька трендів, наприклад, там, от, от та ж з Королев, про заборону місіонерської позиції, там, е, там є Королевська, яка тоді там сильно піарилась, тут є секс, типу, тут є Верховна Рада і дебільні закони, тут є Ляшко, Тут частинка гомосексуалізму десь там за це. От. І коли воно все наклалось, тому так новина гарно пішло. От. Так само тут, наприклад, Степан Гіга сам би там новина, ну таке. А Степан Гіга і дабстеп, типу, от, от тут круто, тому що дабстеп це якби всі зараз там, ну, там, я не знаю, всі, всі зараз слухають дабстеп, і тому от, якщо ти от співпадає, воно так дуже, дуже гарно налягає. Зібров, е, мені, в принципі, якось, е, не знаю, якось самому просто подобаються ці от персонажі, типу Васильців, там, Зібров, там, е, як він називається, цей львівський. Ну, словом, словом багато таких е, колись давно вже призаду, призабутих метрів, тому що вони якби нагадують нам про те, про, про нашу естраду ніби, і що є естрада не тільки попсова, а ще й така естрада чисто для старших людей, типу, ну і для молоді вони, в молоді вони викликають, типу, сміх. Ну, тобто, там, я не знаю, в Твіттері часто там хтось там пише, наприклад, що от е, Степан Гіга виступає з концертом, можете піти посміятись. Ну, тобто люди вже трошки по-інакшому сприймають. Це вже такі перетворюється в, ну, от вони такі трошки е, по-своєму інтернет-меми, тобто кожен з тих персонажів. От. Ну, про...
Ну, Вася Васильців, наскільки я дивлюсь, взагалі був таким піонером, першопроходцем, те, що потім почалося там в Росії, це біла стрікоза любві, коли якісь ліві люди, які взагалі не мають нічого спільного, висовуються наверх, і з них, і на них реально йдуть не слухати, а сміятися.
Та-та-та-та. А сміятись.
Тобто на Васильцева ходили посміятися.
Та-та-та-та, я пам'ятаю це.
І сприймали його як такого серйозного, хоча я пам'ятаю, там ми щось раз говорили, у нас був чат з ним, щось про сушений кальмар, в нього була така пісня. Я кажу, що Вася, що це таке?
Та-та-та.
Він каже, а це була іронія, ви що, не зрозуміли? І ми такі так, опа.
Ну от я теж з друзями постійно ми думаємо, типу, чи, чи, чи більше він жартує, типу, чи то він серйозно все сприймає. От, і тут до сих пір нема одного рішення, типу, <laughs> на рахунок Василя Васильцева.